Дріма в зірковій солі на узбіччі чумацького шляху великий віз. Твій син, тобі дивлюсь, мій Буже, у вічі. Край тебе тане втома, наче віск. Раз по раз метеор згоряє, пада, під шум ріки й оркестри цвіркунів. В небесному мереживі лампадок зринають запорізькі курені. Врізається у берег темний профіль, велична, горда скеля Носоріг. Поллються з третім півнем, наче строфи, промінчики ранкової зорі. Цілуючи ранковими вустами стежки, де сплять типчак і ковила. Ждучи чумацтво, шлях невпинно тане. І віз, що зачекався на вола.